Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про нову клікалку в Telegram. Е, називається Memefi Coin. І що тут потрібно робити? В принципі, як і в ноткоїні, і в других е, ботах, потрібно просто клікати. І тут, типа, можна сказати, є боси. Тут є боси, типа. І перший, типа, бос це е, Пепендалф. Пепендалф. Якщо ви його переможете, типа, то потім у вас буде оцес. Це називається Мона. Якщо ви його переможете, ви, е, ну, коротше, вам начислюється десять тисяч монет. А якщо е, мону, тут п'ятдесят тисяч начислили і так далі. Е, ну, а що тут у нас? Тут є бусти. Турбо це як ракета в ноткоїні, а Рехард е, це теж як в ноткоїні. Тут є Tab Bot, Speed, е, Damage, Energy Cap. Потім можна приглашати друзів. І ссылку на цього боту я оставлю в описі каналу. Там буде ссылка на Memefi Coin. Ну, а на сьогодні все.